Сьогодні у нас процедура для вагітних, догляд для вагітних. І е, ми сьогодні покажемо тільки верхню частину, догляд за грудьми у період вагітності та е, лімфодренаж, який необхідно виконувати всім е, вагітним, починаючи навіть з перших двох тижнів, е, коли е, жінка знаходиться в очікуванні. Тут є свої специфічні моменти, і тому я буду одразу вам дещо розповідати, але ця вся програма, вона розрахована на індивідуальне обучення спеціалістів, тому що тут є дуже багато тонкощей, де ми повинні їх ураховувати, щоб не нашкодити вагітним. Так, поїхали. У нас зараз наша, до речі, косметолог <laughs> знаходиться при надії вже, це вже е, третій чи другий триместр у нас, Лєра, скажи, будь ласка. Другий триместр. Так, і тут є трохи взагалі е, проблема із нирками, і тому є такі е, набряки, і тому наша вагітна потребує системного лімфодренажу. Починаємо лімфодренаж. Завжди у нас вагітна лежить на боці, так? Або на спині, коли ви виконуєте уже безпосередньо обгортування, наприклад, живота або грудей і все таке інше. Так, то лімфодренаж завжди починаємо дуже обережно. І я вам розповім одразу, які зони ми повинні дуже обережно обходити і дуже лагідно з ними поводитись. Перша зона – це оці зони, де е, м, перехід від шийно-грудного відділу, так, тобто від шийного до грудного відділу. Тут є зони, які завжди нібито перегружені, так, у вагітних, і е, болять плечі, болить е, комірцева вся зона, тому що груди становляться важкі, але ми тут ніколи вагітним не робимо дуже інтенсивне розминання, тому що якщо цю зону дуже ефективно розм'яти, може трапитись,
Втрата ваги.
на жаль, може трапитись втрата <laughs> навіть дитини. Так? Тобто тут треба дуже-дуже обережно. Це повинні бути отакі м'які рухи.
Це повинні бути рухи більш погладжуючі і розслабляючі тільки тканини. Не можна тут е, дуже потужно виконувати масажі в цій зоні. Ні в якому разі. Ну і, звичайно, лімфодренаж. Починаємо лімфодренаж з паравертебральної зони і сьомого шийного позвоночника та першого грудного. І пішли паравертебрально до поясничної зони. Тепер зверніть увагу на ромб Міхайлса. Це також дуже важлива зона у жінок вагітних, і ми тут не можемо дуже ефективно проводити масажі. Дуже ефективно, до речі, проводимо, коли вже йдуть пологи особисто, так? Але коли треба зняти набряки, і тут вона набрякша така зона, так, ми дуже лагідно, дуже м'яко опрацьовуємо цю зону. А от перед пологами там є спеціальні рухи, спеціальні масажі, які ми можемо, якими, завдяки яким ми можемо прискорити особисто пологи, завдяки яким ми можемо знеболювати пологи, і вони будуть проходити значно легше і швидше, але ні в якому разі, коли жінка при надії. Так, тепер такі дренуючі рухи, дуже повільні, м'які, і пальці розташовуємо в міжреберних просторах і трошки стимулюємо бокову поверхню, тому що тут знаходяться вузлики лімфатичні, тобто ланцюжки лімфатичних вузликів. І знову рухи повинні бути м'які, повільні, лагідні. Коли дуже набрякають груди, можна трошечки розім'яти бокову поверхню. Рухи повинні бути м'які, кругові, більш такі погладжуючі, трохи розминаючі. Взагалі масаж для вагітних це повинен бути м'який, дуже лагідний, дуже ніжний масаж. І це здебільшого лімфодренаж.
Між пальцями повинен залишатись такий дермографічний малюнок. Це буде свідчитись, що ви виконали все правильно. Можете йти в зоні лопаток, але також рухи повинні бути м'які і обережні. Можуть бути отакі м'які розминаючі рухи, але не потужні ні в якому разі, навіть коли тут є загострення остеохондрозу, бо ви можете спричинити викидень. В цій зоні дуже небезпечно працювати дуже жорстко, тому що оці біологічно активні зони пов'язані з ромбом Міхайлса. Так, ми завжди знаємо, що периферічна нервова система шиї інервує поясницю. І поясниця – це вже матка. Такі можуть бути рухи розминаючі, паравертебрально, повздовж позвонка. І тут ми м'яко знаходимо ті зони, які мають блоки м'язові. І м'якенько так їх розминаємо. Будь-які рухи розминаючі, можемо закінчувати дренажем. І зону ромба Міхайлса тільки дренуємо. Це може бути така повільна, м'яка робота. Знову ж таки, обов'язково ж, яку б ми програму не виконували, ми дренуємо ніжки, стегна, обов'язково дренуємо стопи. Одразу скажу, ще одна важлива зона. Навіть якщо болять ноги, ні в якому разі ми не масуємо оцю зону під кісточками на стопах. Так? Тобто ви можете проходити тут дуже лагідно, дуже м'яко, навіть коли виконуєте дренаж стопи. Дренуючі рухи. Взагалі хочу сказати, нагадую, що потужні антицелюлітні програми для вагітних виконувати не можна. Целюліт вагітних – це нормальна природна структура жирової тканини. Вона завжди буде навіть у дуже худеньких, тому що потрібно виносити оту вагу, яку набирає дитинка.
Можна виконувати такі м'які рухи. От в вертеброжній зоні якраз можемо виконувати більш такі щільні, але не болючі рухи. Тут завжди є потреба у такому дуже ретельному масажі, але це не повинен бути, не повинні бути рухи такі, як у загальному масажі, наприклад, так? Ніяких стимуляцій, жодних маніпуляцій в мануальній терапії тут не можна виконувати. Це все залишаємо на період після пологів. Можемо трохи розминаючі рухи додавати. Але обов'язково ці всі рухи будуть по черзі йти з дренажними рухами. Взагалі завжди починаємо лімфодренаж у вагітних із спини, а потім, як вам буде зручно, можете рухатись із нижніх кінцівок або ручки, а потім нижні кінцівки, але перше, що ми дренуємо, це спина. І розпочинаємо після легкого розминання такі дренуючі рухи. Ідемо по литці. Тут е, треба пам'ятати, що лімфа дуже потужно рухається в міжфасціальних щілинах м'язів, і тому ви більш ефективніше працюєте в цих зонах, де є сполучення м'язів. Рухи дренажні повинні бути повільні, м'які і завжди рухаємо лімфу від найменш розвинутих лімфатичних вузлів до більш розвинутих лімфатичних вузлів. Тобто, якщо це кінцівки, йдемо знизу вверх. І ви бачите, як литка починає трохи втрачати свій об'єм і набряклість. І потім поволі підіймаємось уже до стегон, але спочатку простимулюємо лімфатичні вузли під коліном. Дуже м'яко, дуже ніжно. Або у вигляді помпажу можете це робити.
Пам'ятаємо, тут у нас є низка лімфатичних вузликів, два ланцюжки. І коли ми доходимо до цієї зони, ми виконуємо помпаж. Ступні краще масувати молочком, щоб потім не так слизько було вдягати обув, взуватися. Бачите, я дуже лагідно обходжу цю зону. Тут не можна ніякі там точки натискати, як багато хто починає тут дуже потужно працювати, так не можна. Тільки по краю стопи. М'які рухи по самій плюсні. Попри плюсні між. Звертаю вашу увагу, що навіть коли ми виконуємо процедури для моделювання та видалення розтяжок на грудях або на животі у вагітних, ми все одно пропрацьовуємо всю задню поверхню і обов'язково дренуємо повздовж хребта, дренуємо ніжки, опрацьовуємо вертеброжну зону такими лагідними рухами, як я показала, але це індивідуальні заняття. Що ми будемо використовувати для зони грудей? Бо я не зможу на камеру зараз показати вам масаж грудей і нанесення масок і ампул. Тут є два варіанти у Велтері. Перший варіант, якщо у нас, і це ми будемо нашій вагітній виконувати, якщо у нас тільки з'являються розтяжки або стрії, ми обов'язково будемо після масажу робити отакий легкий пілінг десяти або двадцяти відсотковий, залежно від того, яка глибина вже у нас є в наявності розтяжок. Потім, навіть не змиваючи, я нанесу ампулу. Це стимулююча наразі ампула Кав'яр Баланс, але можна при втраті тургарта шкіри можна наносити ампулу концентрат номер тринадцять. Це ліфтинговий концентрат, і він призначений здебільшого у молодих жінок для тіла, для грудей, для живота. І потім У нас, до речі, у нашої вагітної не втрачена форма грудей. Груди мають дуже привабливу форму, тому будемо просто наносити маску з ацеролою та вітаміном С у белтері. До речі, всі альгінатні маски, які виконуються для ліфтингу обличчя, можна використовувати для ліфтингу шкіри грудей, а також живота і рук, верхньої частини, внутрішньої частини плечей. Якби у нас була втрата об'єму, втрата е, форми, скажімо так, грудей, то тут була б, звісно, моделююча маска, е, яка гіпсується, це термомодуляж. Е, і після того, як мама вигодує свою дитинку груддю, ми також пропонуємо маску термомодуляж десь до п'яти процедур на старті. А далі ви дивитесь вже по тому, яка, які груди залишились після, яка форма грудей залишилась після того, як вигодували дитинку. І потім наблюдайте, ми вже покажемо, як лежить маска. Текстури повинна бути маска, тобто на пакет тридцятиграмовий сухого альгінатного порошку з ацеролою, вітаміном С, дев'яносто мілілітрів прохолодної води і наносимо на груди. Час експозиції маски приблизно двадцять хвилин. На грудях можна потримати трохи довше, тим більше, що ми її вкриваємо обов'язково плівочкою, можна до півгодинки навіть. А потім знімаємо одним рухом маску і наносимо цей чудовий крем. До речі, він зайняв перше місце неодноразово, а десь роки в три підряд зайняв перше місце як догляд за вагітними. Цей крем, він зміцнює шкіру, покращує тургор і попереджує та лікує появу свіжих стріїв та розтяжок. Поки у нас наша вагітна знаходиться під маскою, ми далі продовжуємо. Тобто ми виконуємо лімфодренаж точно такий, як і на задній поверхні ніжок. Ми виконуємо лімфодренаж животика і погладжуємо животик, і виконуємо лімфодренаж ручок. Все йде знизу до гори, є тільки специфіка виконування лімфодренажу живота. Деякі рухи ми зараз вам покажемо.
Пам'ятаємо, що у нашої моделі є трохи проблеми з нирочками, тому ми лобіювання нирок не будемо виконувати в цьому випадку. А так, взагалі, лобіювання нирок буде обов'язково для всіх інших вагітних. Це стимулювання лімфатичних вузлів підвздошної зони. Кому-то там, комусь там не подобається.
<laughs> Шевелится.
Ага. І трохи порухаємо животик, тому що це дуже важливо для кишківника. Дуже обережно, дуже лагідно. І ці рухи, до речі, дуже подобаються дітям. Вони починають підставляти або спинку, або голівку, або сіднички. І коли це вже третій триместр, ми навіть відчуваємо, де хто, де як там хто розташований.